Вельмишановні колеги, тема моєї доповіді – предикторна цінність гуморальних біологічних маркерів у прогнозуванні виходу раннього відновного періоду мозкового ішемічного інсульту. Мозковий інсульт належить до найбільш тяжких форм цереброваскулярних захворювань. Щороку в Україні від ста до ста двадцяти тисяч населення вперше переносять мозковий інсульт. За останні десять років захворюваність на мозковий інсульт в Україні зросла на п'ять відсотків, переважно за рахунок людей працездатного віку. У всьому світі ця проблема є актуальною та становить пріоритетний напрямок наукових досліджень. Інсульт – це основна причина інвалідизації пацієнтів, що вижили. До роботи повертаються лише двадцять відсотків осіб, які перенесли інсульт, а вісімдесят відсотків, на жаль, залишаються інвалідами. Одним із шляхів підвищення ефективності лікувально-реабілітаційних заходів у хворих на мозковий інсульт є розробка диференційованого підходу до їх призначення. На сьогодні ми маємо доказові рекомендації, розроблені Американською асоціацією серця та Американською асоціацією по боротьбі з інсультом щодо реабілітації та відновлення хворих, забезпечення комплексних реабілітаційних програм з достатніми ресурсами, адекватністю, навантаженням та тривалістю є важливим аспектом лікування інсульту і повинна бути пріоритетом у цих зусиллях. тридцять першого грудня дві тисячі двадцятого року набув чинності Закон України про реабілітацію у сфері охорони здоров'я. Закон легітимізує принципи реабілітації, гармонізує термінологію, регламентує порядок дій. Закон став надійним фундаментом для розробки всіх підзаконних нормативно-правових актів. До основних захворювань нервової системи, що формують контингенти хворих, які потребують відновного лікування, відноситься мозковий інсульт. Принцип безперервності реалізується шляхом проведення відновного лікування, починаючи з етапу виникнення хвороби і аж до повного повернення пацієнта в суспільство, з використанням усіх організаційних форм реабілітації, таких як стаціонарної, амбулаторної та в умовах санаторію. Комплексність нейрореабілітації хворих на мозковий інсульт передбачає врахування всіх її аспектів – медичного, соціального та професійного. На цьому слайді представлені етапи надання допомоги хворим на мозковий інсульт, які були розроблені у місті Запоріжжя. Ця схема працює біля сорока років і пролікована вже більш ніж шістдесят тисяч хворих.
Прикладом реабілітаційної стаціонарної установи є відділення нейрореабілітації ангіоневрологічного центру міста Запоріжжя, бази кафедри нервових хвороб Запорізького державного медичного університету. Усі підрозділи цього відділення укомплектовані підготовленими спеціалістами і оснащені необхідним обладнанням. Щороку у відділенні нейрореабілітації проводиться лікування понад п'ятисот хворих, які перенесли мозковий інсульт. На даному слайді представлені принципи нейрореабілітації хворих на мозковий інсульт. Це ранній початок реабілітаційних заходів, систематичність і тривалість, комплексність застосування всіх доступних і необхідних реабілітаційних заходів. Це мультидисциплінарність, адекватність, соціальна спрямованість, активна участь у реабілітаційному процесі самого хворого, його рідних та близьких, також використання методів контролю адекватності навантажень і ефективності реабілітації. У клініці нервових хвороб Запорізького державного медичного університету було проведене комплексне клініко-параклінічне дослідження та лікування трьохсот сімдесяти п'яти хворих у ранньому відновному періоді мозкового ішемічного інсульту. Нами були розроблені критерії розподілу хворих на чотири клініко-реабілітаційні групи із застосуванням сучасних шкал. До них належить вираженість постінсультних порушень до моменту надходження з хворого до стаціонарного відділення реабілітації, супутня соматична патологія, характер та перебіг основного судинного захворювання. Перша клініко-реабілітаційна група – це хворі, що мали легкі післяінсультні розлади. Друга – також хворі з легкими післяінсультними розладами, але з супутньою соматичною патологією. Третя група – хворі, що мали помірні та виражені післяінсультні розлади, а четверта – також помірні і виражені післяінсультні розлади, але мала місце коморбідна патологія. Четверта група – це відносні показання до стаціонарного лікування у відділенні реабілітації. Лікування проводиться в реабілітаційному відділенні поліклініки. Поділ хворих на групи дозволив нам розробити диференційований підхід до відновного лікування, визначити його методики і трудовий прогноз. Також нами була розроблена схема організації реабілітаційної допомоги хворим з інсультом на всіх етапах реабілітації, починаючи з гострого періоду захворювання до резидуального періоду, терміном до трьох років після перенесеного інсульту для хворих чотирьох клініко-реабілітаційних груп, яка представлена на даному слайді.
У цій схемі закладені нами всі основні принципи реабілітації та розроблені програми диференційованого застосування лікувально-реабілітаційних заходів для кожної клініко-реабілітаційної групи хворих, які перенесли мозковий інсульт. Диференційоване застосування реабілітаційних заходів у чотирьох клініко-реабілітаційних групах у відновному періоді захворювання представлене на даному слайді. Так, у хворих першої клініко-реабілітаційної групи реабілітація проводилась у повному обсязі. Це активна кінезотерапія, автомобілізація, різні види масажу, ел еф ка, лазеротерапія, електростимуляція та інше. На фоні обмеженої медикаментозної терапії. У хворих другої клініко-реабілітаційної групи застосовувалась патогенетична медикаментозна терапія у зв'язку з наявністю супутньої соматичної патології. Обмежено застосовувалась фізіотерапія, механотерапія, ел еф ка, проводилась пасивна кінезотерапія, рефлексотерапія та психотерапія. Хворим третьої та четвертої клініко-реабілітаційних груп у більшому обсязі застосовувалась патогенетична медикаментозна терапія у зв'язку з більш тяжким неврологічним дефіцитом, а також лікарські засоби для корекції коморбідних станів у хворих четвертої клініко-реабілітаційної групи. Більш обмежені були усі реабілітаційні заходи, які призначались індивідуально в залежності від стану пацієнта. Незважаючи на дослідження, якими доведено діагностичне значення гуморальних біологічних маркерів прозапальної активації, ремоделювання судинної стінки, неоваскуляризація, ступеня ушкодження мозкової тканини та активності атерогенезу у пацієнтів з гострими судинними подіями, її предикторна цінність у хворих на мозковий ішемічний інсульт в ранньому відновному періоді захворювання залишається невивченою, що обґрунтовує доцільність даного дослідження. Метою нашого дослідження було виявити предикторну цінність гуморальних біологічних маркерів у прогнозуванні виходу раннього відновного періоду мозкового ішемічного інсульту на тлі комплексного клініко-параклінічного дослідження хворих. Завдання дослідження – провести комплексне клініко-параклінічне дослідження хворих, які перенесли мозковий ішемічний інсульт і знаходяться в ранньому відновному періоду захворювання. Це також з'ясувати особливості гуморальних біологічних маркерів прозапальної активації, ремоделювання судинної стінки, неоваскуляризації, оцінити ступінь ушкодження мозкової тканини та активності атерогенезу, а також встановити роль гуморальних біологічних маркерів у прогнозуванні перебігу та виходу раннього відновного періоду мозкового ішемічного інсульту.
Середній вік хворих був п'ятдесят вісім років. Переважали пацієнти чоловічої статі сімдесят два відсотки. На даному слайді представлені критерії включення та виключення у дослідження. Усім хворим проводилося детальне клініко-неврологічне обстеження за спеціально розробленим протоколом, яке включало оцінку за шкалою Національного інституту здоров'я, модифікованою шкалою Ренкіна та індексом Бартела на десяту, тридцяту, дев'яносту, сто вісімдесяту добу захворювання. Лабораторні дослідження, імуноферментне визначення рівня васкулярного ендотеліального фактору росту один, матриксної металопротеїнази дев'ять, високочутливого С-реактивного протеїну, нейрон-специфічної енолази, секретуючої фосфоліпази А два на десяту та тридцяту добу захворювання, біохімічне дослідження ліпідного спектру крові. Дизайн дослідження представлений на даному слайді. Так, провідною причиною захворювання стало поєднання артеріальної гіпертензії з церебральним атеросклерозом. У переважної частини пацієнтів за критеріями ТОСТ був діагностований атеротромботичний підтип мозкового ішемічного інсульту, це шістдесят один відсоток, тоді як двадцять вісім відсотків хворих мали лакунарний, сім і п'ять десятих відсотків нез'ясованої етіології і лише три і п'ять десятих відсотки кардіоемболічний, що пояснюється відносним протипоказанням до активної нейрореабілітації даної когорти пацієнтів. У динаміці раннього відновного періоду мозкового ішемічного інсульту зафіксовано достовірне зниження сумарного балу за НІХС та модифікованою шкалою Ренкіна на тлі збільшення значення індексу Бартела. Нами встановлено, що рівень неврологічного дефіциту на десяту добу мозкового ішемічного інсульту корелює з вираженістю інвалідизації за модифікованою шкалою Ренкіна на сто вісімдесяту добу захворювання і є незалежним предиктором функціонального виходу раннього відновного періоду мозкового ішемічного інсульту. Проведене визначення гуморальних біологічних маркерів прозапальної активації, ремоделювання судинної стінки, неоваскуляризації, ступеня ушкодження мозкової тканини та активності атерогенезу в ранньому відновному періоді захворювання. Як свідчать отримані дані, рівень васкулярного ендотеліального фактору росту один був вірогідним у хворих на мозковий ішемічний інсульт, ніж у пацієнтів із гіпертонічною хворобою другої стадії та здорових осіб.
Аналогічна тенденція була встановлена для матриксної металопротеїнази дев'ять та високочутливого С-реактивного протеїну. На десяту добу після перенесеного мозкового інсульту відмічалося вірогідне підвищення нейрон-специфічної енолази у порівнянні як зі здоровими особами, так і з хворими на гіпертонічну хворобу другої стадії. Рівень секретуючої фосфоліпази А два був критично нижчим у хворих із мозковим інсультом. В когорті пацієнтів із відносно сприятливим перебігом інсульту вірогідно частіше зустрічався цукровий діабет другого типу, а також е, рівні високочутливого С-реактивного протеїну, В Ф Р один, М М П дев'ять та нейрон-специфічної енолази були вірогідно вищими за такі, які виявлялися у когорті хворих із сприятливим перебігом мозкового інсульту. У хворих із відносно сприятливим перебігом інсульту спостерігається більш виразна негативна динаміка В Ф Р один та М М П дев'ять на сто вісімдесяту добу захворювання, яка складала п'ятдесят два і три десятих відсотки і сорок і одну десяту відсотки відповідно. Отримані результати обґрунтовують доцільність призначення предикторної цінності динаміки рівня В Ф Р один, яке проведено у сімдесяти п'яти пацієнтів. На підставі рок-аналізу встановлено, що зниження рівня дельта В Ф Р один з десятої на тридцяту добу мозкового ішемічного інсульту більш ніж на двадцять три і дві десятих відсотки значення виступає предиктором оцінки за шкалою НІХС більше або дорівнює чотирьом балам на сто вісімдесяту добу захворювання. Визначено, що хворі на мозковий ішемічний інсульт, у яких значення за НІХС на сто вісімдесяту добу складали більше або дорівнює чотирьом балам, на десяту добу захворювання відрізнялися більш низьким значенням коефіцієнту дельта В Ф Р один у порівнянні з пацієнтами, у яких значення за НІХС на сто вісімдесяту добу складали менше чотирьох балів. Встановлено, що хворі на мозковий ішемічний інсульт, у яких значення за НІХС на сто вісімдесяту добу складало більше або дорівнює п'ять балів, на десяту добу захворювання був притаманний вищий сироватковий рівень нейрон-специфічної енолази у порівнянні з пацієнтами, у яких значення за НІХС на сто вісімдесяту добу мозкового інсульту складало менше п'яти балів.
На підставі РОК-аналізу встановлено, що рівень нейронспецифічної енолази у сироватці крові більше двох дев'яноста п'яти мікрограм на літр на десяту добу захворювання виступає предиктором оцінки за НІХС більше або дорівнює п'ять балів на сто вісімдесяту добу мозкового ішемічного інсульту. Розроблено математичну модель, яка представлена на даному слайді, прогнозування рівня інвалідизації на сто вісімдесяту добу інсульту, яка враховує сироваткову концентрацію нейронспецифічної енолази та НІХС на десяту добу захворювання. На основі РОК-аналізу встановлено значення бета, яке виступає предиктором помірної інвалідизації. Також розроблена математична модель для прогнозування ступеня функціональної незалежності на сто вісімдесяту добу мозкового ішемічного інсульту, яка враховує вказані предиктори. Також встановлено значення бета, яке виступає предиктором функціональної незалежності. Проведено визначення предикторної цінності сироваткової концентрації секретуючої фосфоліпази А два у сімдесяти восьми хворих на мозковий ішемічний інсульт. Гострі цереброваскулярні події, такі як транзиторний ішемічний напад та мозковий інсульт, були зафіксовані у шести пацієнтів та визначено, що рівень секретуючої фосфоліпази А два на десяту добу інсульту більше сім тисяч п'ятсот пікограм на мілілітр є предиктором транзиторного ішемічного нападу та мозкового інсульту в ранньому відновному періоді мозкового ішемічного інсульту. Нами також було розроблено математичну модель для оцінки ризику гострих цереброваскулярних подій в ранньому відновному періоді, яка, окрім секретуючої фосфоліпази А два, враховує сироваткову концентрацію ліпопротеїдів низької щільності на десяту добу. Нами були розроблені із застосуванням сучасних шкал наступні варіанти виходу раннього відновного періоду. Так, сприятливий вихід при наступних показниках: НІХС менше п'яти балів, індекс Бартела сто балів, модифікована шкала Ренкіна нуль цілих дві десятих бали та відносно сприятливий вихід. НІХС більше або дорівнює п'яти балів, індекс Бартела менше або дорівнює дев'яноста п'яти балів, модифікована шкала Ренкіна більше або дорівнює три бали. Кращими були наслідки лікування у хворих першої та другої клініко-реабілітаційних груп.
Гірші наслідки були у хворих на мозковий ішемічний інсульт третьої та четвертої клініко-реабілітаційних груп у зв'язку з більш тяжким неврологічним дефіцитом та супутньою соматичною патологією. Так, внаслідок комплексних реабілітаційних заходів з двохсот хворих працездатного віку до праці було виписано сто вісімдесят один пацієнт, що склало сорок вісім і чотири відсотки від загальної кількості досліджуваних хворих. Вашій увазі на даному слайді представлені висновки нашої роботи. Підсумком є те, що проведене комплексне клініко-параклінічне дослідження з оцінкою гуморальних біологічних маркерів сприяє підвищенню якості діагностики хворих, які перенесли мозковий ішемічний інсульт. Бажаю всім міцного здоров'я, успіху у праці. Перемога буде за нами. Слава Україні! Дякую за увагу!